Україні варто підготуватися. Найближчими днями нас вдарить не тільки мороз, а й дещо значно небезпечніше. Тепер на нас чекає екстремальна кліматична аномалія, яка кардинально змінить ситуацію та може принести серйозну біду у різні міста. У деяких регіонах це вже почалося, але справжній кліматичний удар очікується зовсім скоро. Спочатку накривши частину країни, а потім і всю нашу територію. Яких саме кліматичних змін та аномалій слід чекати, де наслідки будуть найбільш відчутними, побачите у відео вже за мить. Вітаю вас на ptv. Це почнеться з того, що морози в Україні сягнуть мінус тридцяти градусів і навіть більше. Через надзвичайно складні погодні умови буде оголошено третій рівень небезпеки – червоний. Та разом з ними прийде дещо набагато страшніше. У Київській, Чернігівській, Житомирській, Рівненській, Сумській, Полтавській та Харківській областях, а також у Києві в нічні години прогнозують від мінус двадцяти п'яти до мінус тридцяти п'яти градусів за Цельсієм. У день температура коливатиметься в межах мінус п'ятнадцяти. Небезпеку оголошено для областей, де температурні показники можуть стати загрозою для здоров'я людей та стабільної роботи інфраструктури. четвертого-п'ятого лютого, за прогнозом, очікується поступове послаблення морозів, яке розпочнеться із західних та південно-західних областей України. На цьому тлі Зеленський пояснив, Росія атакує ТЕЦ шість, ТЕЦ п'ять, ТЕЦ чотири в Києві. А я знаю, що не буде світла, бо немає ракет на Петріот для захисту. Президент додав, що США не дають нам ракети безкоштовно. По-різному можемо ставитися. Це проплачується Європою. Транш не був проплачений по ПУРЛ. Ракети не прийшли. За даними синоптиків, холодний антициклон, який зумовлював морози, тимчасово відходитиме з північного сходу на територію країни, впливатиме поле зниженого атмосферного тиску з відносно теплішою та вологішою повітряною масою. Це призведе до опадів змішаної фази мокрого снігу та дощу. У найближчі дні в більшості областей, окрім сходу, прогнозуються опади, а також ускладнення погодних умов. У центральних і північних регіонах можливо утворення ожеледі. На дорогах ожеледиці. Синоптики також попереджають про поривчастий вітер швидкістю сім-дванадцять метрів за секунду, місцями з поривами до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Внаслідок морозів і масштабних руйнувань, внаслідок ворожих обстрілів енергетикам ДТЕК проводиться подекуди працювати цілодобово, щоб повертати людям світло. Енергетики розповідають, що морози дуже ускладнюють роботу, бо фізично неможливо довго знаходитися на відкритому повітрі і лагодити обладнання. Кілька годин потрібно витратити лише, щоб дістатися з пошкодженого кабелю. Далі ремонтні роботи, і все це в умовах, коли на вулиці навіть за півгодини уже не відчуваєш ані рук, ані ніг, пояснили енергетика. За словами еколога Олександра Соколенка, холод насувається на Україну з півночі та північного сходу. Ми вже потерпали від впливу азійського, сибірського антициклону, а перед цими вихідними Розпочнеться друга серія його впливу. Причини практично ті ж самі. У нас є атмосферні фронти на півдні, які пересуваються з району Чорного моря в бік півдня Сибіру. Там, до речі, буде доволі тепло, наприклад, у Пермі, Уфі, Тюмені, Ульяновську, де триматиметься доволі висока температура, як для цієї пори року. Похолодання в Україні зумовлене пересуванням атмосферних фронтів, оскільки повітря довкола циклону обертається проти годинникової стрілки, то переміщення холодних повітряних мас спрямовується на територію Європи, розповів Т С Ен Єй Олександр Соколенко. Та додає, що у Польщі морози будуть майже такими ж, як і в Україні на півночі та сході. Сусідів очікується тринадцять-чотирнадцять градусів морозу майже щодня. До цього він додає, що через те, що зона низького тиску вторгається на південь Сибіру, зона високого тиску зміщується на південний захід, накриваючи Україну та низку країн Європи. Як результат, холодне та крижане повітря разом із високим тиском рухається від Уралу в бік України та Польщі. Ці дні принесли українцям складні погодні випробування, поки західні регіони потерпають від різкого потепління і загрози затоплень, схід та центр країни борються з наслідками крижаних дощів, які перетворюють міста на суцільні ковзанки. У Закарпатській області фіксують стрімке підвищення температури повітря від п'яти до плюс дев'яти градусів за Цельсієм. Це спровокувало початок льодоходу на гірських річках. У мережі вже з'явилися вражаючі кадри з річки Боржова, де крижані крижі несуться течією і зносять все на своєму шляху. За інформацією головного управління Де Ес Ен Ес, в області на річках почалося руйнування льодового покриву, спостерігається льодохід, утворення в окремих місцях заторів льоду, швидкоплинні підвищення рівнів води в межах корінного русла, без виходу води на заплави, йдеться у повідомленні рятувальників. Очищення русел триватиме найближчі дві доби. Ужгородська міська рада закликала мешканців не наближатися до водойми та не виходити на крихкий лід. У високогір'ї східної частини області оголошено другий рівень сніголавинної небезпеки через танення снігу. До того ж, в Івано-Франківську глибина льоду впала просто на автівку та понівечила лобове скло. Місцеві ЗМІ повідомляють, що це не перший випадок. Зовсім інша ситуація на сході у Харківській області: йде дощ при температурі від нуля до мінус трьох градусів, що миттєво перетворює дороги на небезпечну ковзанку. Ситуацію ускладнює густий туман із видимістю двісті-п'ятсот метрів. Голова Харківської О В А Олег Синєгубов повідомляв про посилений режим роботи комунальних служб. Водіїв закликають дотримуватися безпечної дистанції та швидкісного режиму. Ну а в столиці після крижаних дощів тротуари та дороги вкрилися шаром льоду. Кияни в соцмережах жартують, що час перевзуватися в ковзани та ставати на лижі, адже пересуватися містом вкрай небезпечно. Генератори теж не дуже рятують, адже через багатогодинні відключення світла вони просто не встигають зарядитися. Однак далеко не всі мешканці Києва можуть дозволити собі генератори. Найуразливіші групи населення – літні люди, люди з інвалідністю, родини з маленькими дітьми страждають найбільше. В інтерв'ю інформаційному агентству ей еф пі мер Києва сказав про те, що приблизно кожен шостий мешканець столиці, шістсот тисяч із трьох і шести мільйона, виїхав із міста після російських атак дев'ятого січня.
Нагадаємо, що дев'ятого січня російські війська завдали масованого удару по енергетичній інфраструктурі столиці, внаслідок чого частина міста залишилася без світла та опалення в умовах сильних морозів. Кличко тоді звернувся до киян із закликом, у кого є можливість тимчасово виїхати за місто, де є альтернативні джерела живлення та тепла. Тим часом на півдні в Одесі оголошено перший рівень небезпеки через щільний туман. Видимість на дорогах обмежена до двохсот-п'ятисот метрів, що створює аварійні ситуації. Жителі Дніпра також масово скаржаться на ковзанку замість доріг. Рятувальники закликають українців бути максимально обачними, не паркувати автівки під деревами та за можливості утримуватися від далеких поїздок. Температурні контрасти принесли в Україну цілий спектр небезпечних явищ – від скресання криги на річках до скляних доріг у мегаполісах. За прогнозами синоптиків, у період з першого по третє лютого в більшості регіонів країни очікується холодна погода. Вночі за винятком Закарпаття та півдня України температура повітря знижуватиметься до мінус двадцяти – мінус двадцяти семи градусів за Цельсієм. Еколог зазначає, що аналогічна важка ситуація з морозами спостерігається і в Північній Америці. Люті морози накрили США, де погода стала справжнім випробуванням для населення. Найбільш складна ситуація на східному узбережжі. Там встановилися морози, а місцями навіть дуже сильні, від яких потерпають міста, такі як Вашингтон та Нью-Йорк. Ну а тим же часом неспокійно і на Ерефії. Вулкан Шивелуч та на Камчатці викинув попіл на висоту до семи тисяч метрів. Попелоновий шлейф рухається на захід і може досягнути населених пунктів Усть-Камчатського, Мільківського, Бистринського та Тигільського округів, де можливе випадання невеликої кількості попелу. Поки що опадів у цих районах не зафіксовано. І за даними Камчатської групи реагування на вулканічні виверження туристичних груп у районі Шивелуча немає. Вулкану надано помаранчевий код авіаційної небезпеки. Шивелуч – один із найактивніших і найвищих вулканів Камчатки. Його висота становить три тисячі двісті вісімдесят три метри. Повертаючись до України, зазначимо, що синоптикиня Наталія Птуха повідомила, що першими похолоданнями відчувають північні регіони України. З тридцять першого січня зниження температури поширюється на західні області, крім Закарпаття, а також на Вінницьку, Черкаську та Полтавську. У цих регіонах вночі очікується від дванадцяти до сімнадцяти градусів морозу, вдень від восьми до тринадцяти градусів морозу. На півночі вночі температура може знижуватися до двадцяти градусів морозу. Тепліше буде в Одеській, Миколаївській, Кіровоградській, Дніпропетровській та Харківській областях від п'яти до десяти градусів морозу вночі і вдень. У південних і східних областях вночі прогнозується від восьми до чотирнадцяти градусів морозу, вдень від двох до восьми градусів морозу. Наразі це було все, тож до зустрічі, бережіть себе, слава Україні!